Слава Богу, що ми дожили до цього свята і святкуємо, відзначаємо цю подію, славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Я би хотів, щоб ми чуть-чуть заглянули в Старий Заповіт, теж передпасхальні події, і як Бог сказав, що потрібно робити ізраїльському народові, саме, знаєте, в ці дні. Книга Вихід, 12 розділ, ми зачитаємо перших три вірша і шостий. «І сказав Господь до Мойсея й до Аарона в єгипетськім краї, говорячи: Оцей місяць для вас початок місяців, він вам перший між місяцями року. Скажіть усій ізраїльській громаді, говорячи, у 10-й день цього місяця нехай візьмуть собі кожен ягня за домом батьків, ягня на дім. Для чого? Шостий вірш. І нехай буде воно для вас пильноване аж до 14-го дня цього місяця. І заколе його цілий збір Ізраїлевої громади на смерканні. Знаєте, тут є натяк на це свято, яке святкуємо ми сьогодні. Оте ягня, про яке говорив Бог, щоб взяв ізраїльський народ, узяв для себе, щоб потім принести в жертву його, це мало бути з овечок або з кіз, <clears throat> однорічне це з овечок або з кіз, що мало один рік. <clears throat> І написано, ви маєте його взяти і дивитися, пильно придивлятися до нього. Чому? Тому що Господь каже, в жертву має приноситися чисте, без порока, не хворе. Таку жертву потребує для себе Господь. І саме це ягня мало бути таким. Тобто цих 4 дня ізраїльський народ мав дивитися, щоб була жертва достойна, яку хоче і прийняв би Бог. Знаєте, от в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, от ця подія, яку ми сьогодні вспоминаємо, дещо похоже, або можна сказати, що то ягня якби прообраз Ісуса Христа. І сьогоднішня подія, вона відображає те ж саме. Ісус Христос сьогодні в'їжджає в Єрусалим, і 4 дня Якби так можна сказати, що за ним пильно придивляються. В Євангелії від Луки, 19 розділ, ми бачимо, в 19 розділі написано про славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим, а далі Ісуса Христа якби на допит випитують, придивляються на нього, хто він такий. Дивіться, тут до нього підходять уже на слідуючий день, якою владою ти чиниш це? Потім випитують, податок давати чи не давати. А що буде після Воскресіння з мертвих? І в кінці кінців, а чий ти син? Цих 4 дня пильно придивляються на Ісуса Христа. І знаєте, що знайшли в ньому? Нічого. Нічого. Тобто він був без вади, без порока, без гріха. І його принесли в жертву, і ця жертва була угодна Отцю Небесному. Сьогодні тема одна. Це славний в'їзд Ісуса Христа в Єрусалим. Про цю подію, на перший погляд, якби вона не така значна, говорять всі євангелисти, всі 4 євангелисти. І во всіх не по-різному, майже однаково, але є деякі, більш привідкривають цю подію цього в'їзду. Я хочу, щоб ми звернули увагу на Євангелія від Івана, 12 розділ, з 12 вірша. А другого дня, коли безліч народу, що зібрався на свято, прочули, що до Єрусалиму надходить Ісус, то взяли вони пальмове віття і вийшли назустріч йому, та й кричали: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Ісус же, знайшовши осля, сів на нього, як написано: «Не бійся, дочко Сіонська, ото цар твій йде, сидячи на ослі молодому». А учні його спочатку того не зрозуміли були, але як прославився Ісус, то згадали тоді, що про нього було так написано і що це є вчинили йому. Тоді свідчив народ, який був із ним, що він викликав Лазаря з гробу і воскресив його з мертвих. Через це і зустрів натовп його, бо почув, що він учинив таке чудо. Фарисеї тоді між собою казали: ви бачите, що нічого не вдієте. Ось пішов увесь світ услід за ним. Але знаєте, слава Богу, якби це таки так було, що весь світ пішов за ним. Ну, але ці фарисеї бачили перешкоду для себе. І вони бачили, що дуже велика толпа людей йде за Ісусом Христом. І тут написано, прийшли побачити Ісуса Христа саме через те, що Він учинив це велике чудо. Сьогодні вже говорилося про те, що да, дійсно Ісус Христос і багато людей воскрешав. Але саме оце чудо про Лазаря, де він вже 4 дня в гробі лежав. Ми розуміємо, що за 4 дня з мертвою людиною стається. А при тому на території Палестини, де клімат жарче, чим тут. І дехто говорив, що вже запах є. І це дійсно велике чудо, знаєте, коли, не, ну, як сказати, не то, що мертва людина, а яка вже ніякої надії зовсім на життя не подає. І Ісус Христос її воскрешає. Знаєте, ми не раз говоримо, і це ми так люди, дивлячись на декого, кажемо, що це вже безнадійний. І ти йому хоч скільки хоч говори, толку ніякого не буде. Він до Бога ніколи не прийде. Ну і так далі. Ісус Христос воскресив даже того, де люди сказали і в своїх думках думали: Ісус, все, тут все, тут уже нема надії. Але Він воскресив його з мертвих. Для людини надії немає, а для Бога завжди. На те і чудо Він таке велике зробив. І багато людей прийшли і ставили йому під ноги ці одежу, пальмове віття. Саме пальмове віття люди ставили перед царями або перед воєначальниками, які заїжджали у місто. Це знак поваги, прославлення. І тут написано: «Осанна, благословений, хто йде у Господнє ім'я, цар Ізраїлів». Тобто слава Ісусу Христу, Осанна, слава Ісусу Христу.
Пророк Захарія в Старому Заповіті говорить в 9 розділі 9 вірш. «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірний і їде на ослі і на молодому веслюкі сині ослиці». Ви не думали, а чому саме осел? Знаєте, царі заїжджали на конях. Ну, кінь того часу це престижна така тварина. На конях заїжджали. А чому Ісус Христос вибрав осла? Чому саме осел? Знаєте, кінь приймав участь у війні. Ослів, я не думаю, що брали на війну, там в атаку вони йшли. Ми, знаючи про характер осла, то, знаєте, на ослах би ніяку війну б, мабуть, не виграли. Це такий, як то кажуть, не посунеш, не поїде. І ми знаємо, що, по крайній мірі, ми бачили в одному фільмі, да, що якщо впреться, не піде. Але Ісус Христос саме вибирає осла, як такого спокійного, але якого Він підкорює. І це написано, молодий осел був, тобто необ'їжджений. Там коня треба об'їжджати, і швидше всього веслюка теж треба об'їжджати, бо якщо на нього зверху сісти, ну, любий буде сопротивлятися і не дасть, щоб на ньому сиділи. Ну, тут не написано, написано, що молодий, необ'їжджений Ісус Христос сідає, і той осел спокійно його везе. Ми розуміємо, що Ісусу Христу без суперечки підкоряється все. І природа, ми чули, де Він сказав морю, щоб затихло, і вітер, все позатихало. І цей же осел впертий, але смиренно, спокійно везе Ісуса Христа. Для Ісуса Христа нема нічого неможливого. Повний спасіння і покірний, справедливий наш Господь. Я хочу ще зачепити буквально декілька віршів із Євангелія від Луки, із Євангелія від Івана. Давайте спочатку з Євангелія від Луки.
19 розділ. Коли Ісус Христос мав їхати в Єрусалим і став перед містом, його серце за цим містом розчулилося. І написано, коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним. І сказав: о, якби й ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховане це. Бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позаставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин твоїх. Євангеліст Іван у першому розділі, в 11 вірші говорить, що спочатку було Слово, і Слово було у Бога, і Слово було Бог, і до свого воно прибуло. Тобто Ісус Христос – це є Слово, і це Слово прибуло до своїх. Та свої відцурались Його. Знаєте, не то, що не прийняли, а відцурались – це якби відкинули. Ти нам не потрібний. Відцуратися – це відкинути. Ти нам не потрібний. І Ісус Христос каже, що дивиться на місто із жалостю до мешканців цього міста, до єврейського народу, каже, я прийшов до вас, але мені жаль, ви мене не прийняли. Ви не зрозуміли, що я прийшов до вас. До вас той, хто має багато спасіння, спасіння для кожного, повний спасіння, цар Ізраїлів повний спасіння. І його не прийняли. Ісус Христос, коли в'їхав в Єрусалим з цими почестями, де люди наскільки його превозносили і воздавали йому славу і хвалу, після цих подій написано ще одне, що відбулося. Про це пише три євангеліста. І давайте ми зачитаємо Євангелія від Матвія, 21 розділ з 12 вірша.
Потому Ісус увійшов у храм, в храм Божий, і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи, а ослони продавцям голубів, і сказав їм: написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. Пише три євангеліста ця подія. Про що вона говорить нам? Знаєте, якщо брати взагалом цю подію в'їзда Ісуса Христа в Єрусалим і примінити її особисто для себе, що вона говорить особисто для мене? Особисто для кожного із нас. Ісус Христос хоче в'їхати в життя кожного із нас, увійти туди, бути в нашому житті. І Він говорить, який Він справедливий, повний спасіння, покірний, це такий Бог. І цей Бог хоче жити у нас. Він хоче в'їхати у наше життя. Знаєте, Він плаче над тими, хто не хоче його прийняти, тому що Він знає майбутнє, так як це майбутнє було з Єрусалимом, каже, за те, що ви мене не прийняли, каменя на камені не лишиться. Все буде зруйноване, і місто зруйноване. І так і сталося. І дивлячись на людей, які не приймають Ісуса Христа, Він плаче з болю в серці за те, що не хотять, щоб життя їхнє змінилося, не хотять, щоб воно було краще. Не хотять. Не хотять спасіння, яке можна одержати тільки в Ісусі Христі, бо Він тільки повний спасіння. Потрібно щось змінювати, коли Ісуса Христа пустити в своє серце, потрібно багато чого міняти. Або навіть не багато чого, а радикально все міняти в своєму житті. І очищення храму – це те, що робить Ісус Христос уже з тими, хто впускає Його в своє життя. Наша плоть, вона от в неї до увірування робиться те, що робилося в цьому храмі. Все, що хочеш, лише не те, що хоче Господь. Коли Ісус Христос входить в життя людини, Він робить там свій порядок. Порядок той, який, знаєте, спочатку був закладений Богом у кожну людину. Щоб людина не тягнулася до гріха, а тягнулася до Бога. Щоб була разом з Богом. Він каже, що дім мій – це дім молитви.
От Господь хоче з нашого серця, такого захламленого, зробити чисте серце. Тому і Він робить свій божественний порядок у кожному, хто прийме Його. І це кращий порядок. Це краще прибирання, ніж ми думаємо, що ми можемо самі десь щось справитися у своєму житті. Але знаєте, ми самі без Христа, коли підмітаємо в своєму серці, ми з одного вугла сміття десь перемітаємо в друге, в другий угол, но не вимітаємо його геть, бо ми не можемо. Це може зробити тільки Господь. Сьогодні говорилося, що да, дійсно Ісус Христос зробив багато чудес. Надзвичайно багато. І в Євангелії від Івана, у 12 розділі з 37 вірша, «І хоч він скільки чуд перед ними вчинив був, та в нього вони не увірували». Наскільки жорстокі серця. Скільки чуд за 3 роки, 3,5 роки Ісус Христос зробив. Я думаю, що це було кожен день і неодноразово. Вже почули всі, вже побачили всі. Побачили цю божественність Ісуса Христа. Хто Він такий? Зрозуміли, відчули. І хоч скільки чуд Він перед ними вчинив був, та в нього вони не вірували. Щоб справдилось слово пророка Ісаї, який провіщав: хто повірив тому, що ми, Господи, чули, а Господнє рамено кому об'явилось? Тому не могли вони вірити, що знову Ісая прорік, засліпив їхні очі і закам'янив їхнє серце, щоб очима не бачили, ані серцем, щоб не зрозуміли, і не навернулись, щоб я їх уздоровив. Господь стукає до кожного серця і хоче спасти кожну людину. Як президента, так і, як ми кажемо, бомжа. Кожного хоче спасти. І стукає до кожного серця, і хоче заїхати в Єрусалим нашого життя і навести там порядок, і дати нам спасіння. І скільки чуд робить, скільки його благословіння виливається у нашому житті, в житті людей.
Але очі закриті, серце кам'яне, вуха хоч є, але не чують. Тому і сьогоднішнє свято, ця подія, вона ще раз нам говорить про нашого Господа, про покірного, справедливого, смиренного, який хоче мати стосунки з кожною людиною і хоче бути у нашому житті. Він хоче поселитися у кожному серці, щоб навести там порядок і дати життя вічне. Ви знаєте, так як ми читали, що залежить від нас, від кожного із нас, чи впустити його в своє серце, чи не впустити. Хай Господь благословить наш розум, дасть нам бачення, що життя тільки в Ісусі Христі. Як Він говорить, я є шлях і правда і життя. Слава Йому. Амінь.